Всім привіт! З вами команда Autopark точка U A. У нас нове надходження Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль офіційний, укомплектований двигуном бензин два і сім, встановлене газове обладнання четвертого покоління, автомобіль на повному приводі, є блокування диференціалу. По комплектації в нас повний електропакет, шкіряні сидіння, електрорегулювання з підкачкою, мультикермо з функцією круїз-контролю, штатна магнітола, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Також є люк з електрорегулюванням. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень не потребує, є сервісна історія. Так виглядає у нас задній ряд. І в автомобілі ще присутній третій ряд сидінь. Машина семимісна. Придбати її ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк точка U A. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, два. Звертайтеся.